В Україні понад 300 вищих навчальних закладів. Майже всі активні студенти об'єднані в Українську асоціацію студентського самоврядування. Тому вона вважається чи не найчисельнішою в Україні, але, як вдалося з'ясувати команді «Стоп корупції», не найчеснішою.
Українська асоціація студсамоврядування – це одна з найбільших громадських організацій взагалі в Україні. Вона об'єднує більшість органів студентського самоврядування вищих навчальних закладів.
Кошти були непідконтрольними обраним керівникам.
Йде про мільйони гривень.
Це він був дуже авторитарною людиною і дуже непорядною людиною.
Діяльність громадських організацій, як не дивно, досить часто прихована від громадськості, і Українська асоціація студентського самоврядування не виключення. Зовні веселе студентське братство, де завдяки грантам тисячі студентів беруть участь у міжнародних проектах. Та як вдалося з'ясувати нашій команді, мільйони гривень від цих грантів осідали в кишені чиновника. Такої нахабної схеми відмивання грошей ми ще не бачили. До «Стоп корупції» звернувся президент асоціації і розповів, з чого все почалося.
Я очолив організацію на початку літа в цьому році, і першим моїм рішенням на посаді було призначити внутрішню фінансову перевірку організації. Ці результати, яка робоча група надала мені як керівнику організації, да, після її проведення, вони мене просто вразили, не те, що вразили, я був в шоці, що такі речі, які відбувалися в організації, можуть взагалі відбуватися.
Те, про що далі піде мова, не поодинокий випадок порушення закону. У багатьох організаціях працівники їздять у відрядження, та в Українській асоціації студентського самоврядування навчилися, як ці гроші можна вкрасти.
Був семінар з якості освіти в 2014 році. А по документам проходило, що все забезпечувалось за рахунок грантових коштів.
Здавалося б, нічого дивного, такі семінари за кошти закордонних меценатів влаштовують чи не щомісяця. Ось прізвище тих, хто отримав по 300 євро добових за поїздку. Ми розшукали цих людей і ось що вони розповіли про цю подорож.
Вообще в том году, по-моему, в Киев не ездил, вот, только летом, и 300 евро никаких не получал.
Да, я брала участие, я ездила в Киев, принимала участие, но подпись там моя поддельная. А мне оплачивала все университет. Нет, я не получала деньги.
Подальша перевірка виявила ще цікавіші факти, причому у проєкті, який фінансувався, на секундочку, Європейським Союзом. У звіті знайшли не тільки документи з підробленими підписами, а й квитки з фіктивними штрих-кодами.
Так, если мы будем сканировать билет Киев-Пассажирский Днепропетровск, то в итоге нам выдаст Киев-Пассажирский Запорожье.
Та це ще не все. Хочете дізнатися, на що, згідно документації, витрачали сотні тисяч гривень грантових коштів?
Ми бачили придбання деякої побутової техніки, яка точно не була спрямована на діяльність організації і призначена для організації. Ми бачили витрати на проживання в готелях, на перельоти, і ці суми обраховувались в тисячах євро.
Як вдалося з'ясувати Стопкору, усі ці карткові рахунки, з яких витікали кошти організації, належали одній людині. Знайомтесь, Олександр Смирнов, колишній голова секретаріату Української асоціації студентського самоврядування, до речі, один із засновників організації.
Картковий рахунок, він був відкритий на якусь певну особу?
Тобто те, що ми бачили з виписок банку, які ми отримали, там було прізвище Олександра Смірнова. Не можу нікого звинувачувати, але це факт, да, це факт, це правда факт.
Ну, власне, це факт.
І у нього була печатка, да, як голови секретаріату згідно статуту.
Отже, виявляється, у пана Смирнова була своя приватна картка, прив'язана до банківського рахунку організації. І в цьому не було б жодного порушення, все-таки він голова секретаріату. Втім, з'ясувалося, що він користувався карткою потай від усіх, а про її існування не знав навіть голова асоціації.
Про те, що він відкривав якийсь там додатковий картковий рахунок, яким він користувався без відома інших членів, я не знала.
Відкриття рахунків можливо тільки з присутності особи, яка є підписантом по даній організації. Ця особа є так.
Тобто, яка юридично зареєстрована.
Через банківську таємницю нам не вдалося довідатись, яким чином Смирнов відкрив рахунок без відома президента, тож ми зв'язалися з ним, щоб розпитати, як йому це вдалося.
Добрий день, мене звати Марія, я би хотіла з вами зустрітись, я журналістка.
Ну, а з якого питання взагалі, що, як, ну, якось це досить дивно. А ви б могли щось написати на пошту мені детально, ну, про деталі, що ви хочете?
Пан Смирнов таки не погодився на інтерв'ю, не відповів навіть на електронного листа. А коли ми спробували зв'язатись через Фейсбук, він просто заблокував нашого журналіста. Тому ми ще більше зацікавилися фігурою Олександра Смирнова. Наше розслідування привело до цієї державної установи. Це навчально-методичний центр з питань якості освіти, який видає акредитацію інститутам і університетам. 1,5 року Смирнов працював тут директором, причому методи його керівництва і тут викликають підозри.
Це були завжди такі пропозиції, ну, які містили в собі, ну, порушення, або якщо працівник відмовлявся це виконувати, це, ну, здійснювався сильний психологічний тиск і І, власне, інший тиск – це був фінансовий, тобто премія була доволі регульована саме ним як керівником, і або ти виконуєш ці всі доручення, які він хоче, або просто ти сидиш на голому окладі, а надалі ти просто звільнений.
До нас в руки потрапив документ, який підтверджує ці слова. В ході фінансової перевірки аудитори знайшли липову довіреність на ім'я бухгалтера цього центру.
Там була довіреність, яка містила підроблений підпис Лізи Щепетільникової. Вона була видана на деяку пані Людмилу Дорожкіну, за якою у нас є відомості. У нас є відомості, що вона є працівницею науково-методичного центру з питань якості освіти.
На базі центру проводились дуже часто заходи для студентського самоврядування. Ці навіть звітно-виборні збори це також проводились в залі акредитаційної комісії. Ну, тобто ми до цього ставились нормально до тих пір, поки не дізналися, що на це є грантові гроші.
Інакше кажучи, завдяки цьому документу пані Дорожкіна могла здійснювати фінансові махінації без відома голови. Ми навідалися до держустанови, де заступником головного бухгалтера досі працює пані Людмила.
Нема сьогодні її на роботі.
Як це?
Немає. Вона чого долі.
А де? Здравствуйте. А скажіть, Людмила Дорожкіна є?
Наскільки я знаю, поїхала в соцстрах.
То вона у відгулі, як каже охоронець, чи щойно поїхала. Втім, відповідь виконуючої обов'язки директора нас вразила ще більше.
Мабуть, вже не повернеться.
Завтра вона буде на робочому місці?
Це я, ну, може бути на робочому місці. Тобто я не можу сказати, захворіє людина. У неї, правда, ще є декілька днів відпустки. Може, вона відпустку візьме. Ви ж так дивитесь на мене.
Та наші очікування принесли результат. Врешті директор обмовилася, у чому тут справа і яку роль у студентській асоціації грала пані Людмила.
Я так розумію, що вона в обставини такі була поставлена. Вона боїться.
Я теж розумію, що вона боїться, але ж я ж кажу, я не
Розумієте, що боїться людина? Вона не хоче втратити роботу.
Так, на працівників він дуже часто тиснув, і чи підробляли вони документи, чи не знаю, чи ні. Але можу припустити, що такі випадки могли мати місце.
Нам вдалося відшукати людину, яка певний час активно займалась студентським самоврядуванням, а потім навіть працювала в Міністерстві освіти за цим напрямком. Ось що вона розповіла після того, як дізналась про факти, які нам вдалося зібрати.
Активні громадяни, вони, наприклад, в певний період створюють громадську організацію, але потім через певний час вони можуть обіймати якісь державні посади. В певний період, коли людина обіймає цю посаду і водночас вона намагається В тій чи іншій мірі використовувати ті попередні впливи, то дійсно це має певний негативний вплив.
І на завершення це декларація держслужбовця Олександра Смирнова. Як бачимо, свої мільйони він не приховував навіть від громадськості. Усі факти правопорушень, які виявило наше журналістське розслідування, ми передаємо до прокуратури. Сподіваємося, що там теж зацікавляться зібраним матеріалом.